В самому центрі Ужгорода на вулиці Олександра Духновича, 13 розгорівся конфлікт через будівництво перед історичною віллою міжвоєнного періоду. Як розповіла у соцмережі журналістка і дослідниця історії Ужгорода Тетяна Літераті, екскаватор почав роботи, хоча мешканці будинку не погоджуються із забудовою і звернулися до міського управління архітектури. Головний архітектор міста пояснює, у документах зафіксовані господарські приміщення цокольного типу. Саме тому проєкт має статус реконструкції і наразі перебуває на етапі обговорення. Жодного остаточного рішення поки не ухвалено.
Це в нас одна сотка, яка була продана попередніми власниками даного будинку, який є взаді. Конфлікт почався з того, що не можуть узгодити питання між сусідами, бо на даній земельній ділянці в них було зареєстровано нерухоме майно, цокольний поверх, в якому розміщувалися господарські приміщення. Міською радою було надано містобудівні умови і обмеження щодо реконструкції даного господарського приміщення цокольного поверху з надбудовою першого поверху індивідуального житлового будинку. На підставі даних містобудівних умов і обмежень необхідно розробити проектну документацію, пройти певну процедуру погодження і отримати відповідні дозвільні документи. То, що було показано в Фейсбуці, варіант щодо даної споруди, яку запропонувала проектна організація, вона розглядалася на консультативній раді в області, обговорювалася досить так емоційно. І після того були надані якісь певні пропозиції та зауваження по даній споруді, і на даний момент проектна організація проводить далі проектні роботи.